У селі Коровинці Роменського району попрощалися з солдатом Вадимом Свириденком. Після відспівування біля батьківської хати труну з тілом загиблого бійця відвезли на місцеве кладовище. В останню путь Вадима Свириденка односельці проводжали навколішках. Вадим Свириденко виріс у Коровинцях і мав нелегке дитинство, згадує його односельчанка Наталія Лаврик.
Як розказували сусіди, що вони собирали і металолом, де можна, і він ті гроші не прогулював, а ніс меншому братові купляв усякі сладості, ну які там, якесь, може, сітро чи печення. Отак.
Вадим товаришував із її сином, розповідає Тетяна Петренко.
Хороший хлопець.
Веселий, шустряк.
Веселий був. Никогда не унывал.
Не унывал. Я
Всегда ему якось світила удача.
йому говорила: Вадимка, ти обов'язково вернешся, ти вийдеш з любої ситуації.
Всегда выходил из любой ситуации. И так.
Царство небесное, вічний покой.
Це моєї знайомої подруги брат помер.
Дуже хороші діти були, вони без батька росли.
Царство небесне.
Уважний такий, ну, хороший, дуже хороша, поважна дитина. Я не знаю, як об'яснити.
За інформацією начальника прес-служби обласного центру комплектування Олександра Бондаренка, солдат Вадим Свириденко служив у стрілецькому батальйоні, був гранатометником. Життя військовослужбовця обірвалось двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року внаслідок ворожого мінометного обстрілу в Сєвєродонецькому районі на Луганщині. Йому назавжди залишиться двадцять три роки. Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.